Доброго дня, шановні колеги. Кворум є. Можемо розпочати роботу нашої комісії. Шановні колеги, нагадую, що з 14 серпня 2024 року, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ведеться відеофіксація засідань постійної комісії з подальшим оприлюдненням на офіційному веб-сайті Ради. Прошу зазначену інформацію взяти до відома. Так, шановні колеги, пропоную почати роботу нашої комісії. Порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції до роботи нашої комісії?
Розпочати.
Дякую, Віталій Володимирович. Є пропозиція почати нашу роботу нашої комісії. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Панов за.
Аніщенко за.
Проти? Утримавшихся? Сергій Іванович.
За, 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 сказав. Да.
Дякую. Марина.
Шановні депутати, за проголосувало 5 депутатів: Каратуманов, Панов, Козловський, Аніщенка і Чернов. За 5. На засіданні сьогодні немає Заярного Леоніда Андрійовича, Горла Дмитра Вікторовича та Кернеса Кирила Геннадійовича. За 5 рішення прийнято. Дякую.
Так, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання. Доповідає Калінка Максим Валерійович, заступник керуючого справами виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Максим Валерійович.
Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради надійшло звернення керівництва військової частини А-7288 щодо відзначення знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною наступних громадян. Саєнка, якщо дозволите, прізвище буду називати. Саєнка, Чернікова, Сошенка, Лазаренка, Клименка, Мушенка, Давронова, Фещенка, Омельченка, Ветренка. Зазначені категорії громадян наразі перебувають на військовій службі на різних посадах. Є пропозиція підтримати зазначені категорії громадян. Звертаю вашу увагу, що на минулій комісії двох осіб, а саме Давронова і Вітренка, ваша комісія погодила щодо нагородження Слобожанською славою. Тому пропонується по цих двох категоріях, двох цих особах відтермінувати розгляд цих питань і винести їх пізніше.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Немає.
Є пропозиція підтримати виключення Давронова і Витренка, а перенести на більш пізніший срок, якщо буде така можливість.
Так, дякую, Анатолій Вікторович. Так, шановні колеги, є пропозиція дві кандидатури відтермінувати розгляд.
Відтермінувати розгляд.
Це у нас Добронов і Вітренко. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Панов за.
Аніщенка підтримує.
Марина, будь ласка.
За 5 проголосувала Кратуманов, Панов, Козловський, Аніщенко, Чернов. Рішення прийнято.
Так, дякую, шановні колеги. Тепер переходимо до розгляду клопотання з зауваженнями, пропозиціями Козловського Анатолія. Хто за те, щоб підтримати дане клопотання, прошу голосувати. Хто за?
Панов за.
Аніщенко Дмитрий Степанович.
Так, я підтримую. Я ж сказав, я за.
Все, дякую. Маріна, будь ласка.
За 5 рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини 3017 Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України щодо відзначення знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Букатара Олександра Феодосійовича, командира 3-го батальйону оперативного призначення військової частини 3017 Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, полковника. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, до обласної ради надійшло звернення командира військової частини 3017 Хільченка щодо відзначення підполковника Букатара відповідною нагородою. Комплект документів відповідає нашому рішенню. Прошу підтримати.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, є запитання до доповідача?
Ні, немає.
Немає. Ставлю на голосування пропозицію підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Панов за.
Аніщенка за.
Проти? Утримавшихся?
За 5 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва громадської організації «Ротарі Клуб Харків Фенікс» щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Пономаренка Володимира Миколайовича, командира взводу управління командира артилерійського дивізіону військової частини А0501 старшого лейтенанта, Махуру Сергія Володимировича, заступника командира першого самохідного артилерійського дивізіону з морально-психологічного забезпечення військової частини А0501 майора. Доповідає Калінько Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, також до нас, до обласної ради, звернувся президент Ротарі Клуб Харків Фенікс Валентина Таран щодо нагородження Пономаренка та Володимира Миколайовича та Махури Сергія Володимировича. Зазначені особи перебувають у складі Збройних сил України. Перелік документів нами перевірено, зауважень нема.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Панов за.
Аніщенко за. Проти, утримавшихся?
Немає. За 5 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про розгляд питання щодо зміни орендної площі доповідає Гнатушок Андрій Миколайович, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні панове депутати. Відповідно до договору оренди номер 245Н комунального майна від 25 червня 2015 року зі змінами на умовах оренди у обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат перебувають три нежитлові будівлі загальною площею 1322 квадратних метра 74 сотих. Відповідно до звернень обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка», яка є балансоутримувачем зазначених будівель, дві будівлі, а саме літера Б1, флігель будівля площею 232,24 квадратних метра та нежитлова будівля літера Д1, гараж площею 39,3 метра квадратних, розташовані за адресою міста Харків, вулиця Чернишевського, 1, були зруйновані, у зв'язку з чим виникла необхідність у безпосередньо зменшенні орендованих площ. Відповідно пункту 12.2 рішення обласної ради від 15 жовтня 2020 року номер 1377, після позитивних висновків вашої комісії вносяться зміни до договору оренди щодо зміни площ. З урахуванням викладеного прошу погодити укладання додаткової угоди щодо зменшення площ по договору оренди номер 245Н від 25 червня поточного року з обласним центром по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат.
Дякую.
Дякую, Андрій Миколайович. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача?
Немає запитань.
Немає запитань. Шановні колеги, тоді пропоную. Перше, інформацію взяти до відома. Друге, погодити додаткову угоду номер 10 до договору оренди 25 H комунального майна від 25 червня 2015 року зі змінами, укладеного між Харківською обласною радою та обласним центром по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат шляхом викладення пункту 4.1 у наступній редакції. Нежитлова будівля, основна будівля загальною площею 1050,2 метра квадратних будівлі літера А3, що обліковується на балансі обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» та розташованого за адресою міста Харків, вулиця Чернишевського, 51. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Панов за.
Аніщенко за.
Проти, утримавшихся?
Немає. За 5 рішення прийнято.
Дякую, Марина.
Одноголосно, дякую.
Да, дякую, колеги. Шановні колеги, переходимо до п'ятого питання різне. У кого якісь будуть виступи, запитання? Немає. Шановні колеги, всім дякую за роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!